Їхня українська агентка Кременовська копіювала терміни, риторику, структуру наративів головного ідеолога РАЦИРСу Олександра Дворкіна, який створив фактично свою тоталітарну секту з екстремістсько-терористичною ідеологією, націлену на придушення прав і свобод громадян як у самій Росії, так і за її межами. Дворкін відомий своїм зв'язком із ФСБ, а також низкою психічних розладів, які, втім, не заважають йому брати під свій вплив ключові структури управління в Росії та маніпулювати ними. Дворкін і його головна платформа Центр в ім'я Іринея Ліонського, офіційний сайт РАЦИРСу, також відомий своєю жорстокою антиукраїнською риторикою і відверто ненависницькими наративами, спрямованими не тільки проти президента України, а й проти всієї країни. І саме ця людина, Дворкін, є ідеологічним наставником для Кременовської. Водночас її риторика особливо синхронізована із віце-президентом РАЦИРСу, російським священником Олександром Новопашиним, популяризатором теми розвитку неонацизму в Україні, чия священницька діяльність зводиться до пропаганди російського інформаційного наративу у виправданні збройної агресії.